Вийшла двадцята версія Davinci Resolve. Було анонсовано дуже багато крутих фішок. В основному акцент був зроблений на застосуванні штучного інтелекту, і дійсно деякі з цих інструментів навіть в бета-версії працюють дуже і дуже класно. В цьому подкасті ми зробимо короткий огляд нових крутих фішок Davinci Resolve двадцять. Ну а більш детальний розгляд цих функцій ви вже зможете знайти в оновленій версії нашого курсу. Отже, поїхали. Ну, по-перше, зауважу, що зміни не торкнулися візуального вигляду DaVinci, інтерфейс залишився незмінним, проте деякі функції змінили своє місце розташування. Наприклад, якщо вам потрібно зробити релінк ваших файлів, то тепер ви цю опцію в контекстному меню одразу не знайдете. Для цього вам потрібно знайти нове меню, яке називається Clip Operation, і тут вже є ті опції, які раніше були в головному меню. В цьому меню ми бачимо ще одну нову групу інструментів – це Artificial Tools. Перший інструмент Audio Transcription. В принципі, він вже існував, цей інструмент, і в дев'ятнадцятій версії. Доступний він був не на сторінці медіа, а вже безпосередньо на таймлінії, і дозволяв нам транскрибувати текст в субтитри. Тут же ми можемо одразу з нашим вихідним файлом застосувати опцію транскрибації. Ось зараз можемо подивитися, як це працює. Для прикладу, я вибрав один з уроків курсу по DaVinci англійською мовою, і бачите, швидкість в дев'ять-вісім разів швидше за real-time. За кілька секунд ми можемо отримати результат. Цей результат виглядає наступним чином. Ми бачимо, DaVinci по тайм-коду розбив репліки. Ну і оскільки це був урок англійською мовою, то DaVinci досить добре впорався з цією задачею. На жаль, поки що українську DaVinci не підтримує, лише російську ви можете транскрибувати, окрім, звичайно, там англійської і інших мов. Ну і якщо результат транскрибації ви хочете експортувати, ви можете натиснути на цю кнопку, і далі програма запропонує вам шлях, куди можна транскрибувати цей документ з тайм-кодами у форматі T X T і далі вже використовувати його для подальшої роботи. На самому кліпі з'являється піктограма транскрибації, і ви, відповідно, вже повторно можете не витрачати час на транскрибацію. Коли ви будете використовувати цей файл під час монтажу, то вже транскрибація буде зроблена, і ви зможете швидко перетворити цю транскрибацію на субтитри. Також тут з'явився новий інструмент DaVinci A I Voice Training. Для роботи цього інструменту нам потрібно завантажити контент для роботи штучного інтелекту. Отже, ми бачимо, що завантажився цей інструмент. Ну і, власне, суть цього інструменту полягає в тому, що DaVinci аналізує ваш голос, і далі він може текстові файли одразу начитувати ніби вашим голосом. Але це все буде робити штучний інтелект. Я можу назвати voice name своїм ім'ям і почати генерувати модель голосу. Наступні нововведення стосуються вже монтажного інтерфейсу, сторінки Cut та Edit. Треба зауважити, що однакова кількість інструментів була додана на сторінку Cut та сторінку Edit. Ми одразу перейдемо на сторінку Edit і познайомимось з новими інструментами на прикладі саме цього workspace. Перше суттєве доповнення, яке з'явилося в двадцятій версії, це редактор ключових кадрів, який ми можемо знайти в верхній частині інтерфейсу. DaVinci зробив дуже великий крок в плані зручності по анімації та роботі з ключовими кадрами. Ми бачимо величезний список параметрів, які можуть бути анімовані за допомогою ключових кадрів. Ну і давайте для прикладу зараз зробимо просту анімацію. Отже, я встановлю ключовий кадр для параметру Zoom та параметру Position. І для виділеного кліпу я одразу бачу в цьому редакторі ці ключові кадри також були проставлені. Ну і я зараз змінюю параметр Zoom і змінюю параметр Position. Тобто, фактично, моя проста анімація буде полягати в ефекті Zoom In на ось цю фігуру горгулі, чи хто це. Одразу я бачу, що в редакторі ключових кадрів з'явилися відповідні ключі, на які я можу редагувати. В цьому редакторі я можу їх лише пересувати, змінювати їх місце розташування в часі, тобто змінюючи інтервал, пришвидшувати або сповільнювати анімацію. Елементи керування тут в нас подібні до тих, що ми бачили в інспекторі. Для того, щоб отримати більше можливостей по роботі з ключовими кадрами, я можу вивести Keyframe Editor в окреме вікно і тут вже більш детально бачити ті параметри, які в мене заанімовані. Ключові інструменти для керування я бачу ось тут зверху. Ну а лінії похилі чи прямі – це зміни, які відбуваються в моєму кадрі з плином часу. При поточному вигляді інтерфейсу не дуже зручно дивитися на результат, тому я можу закрити це вікно і відкрити цей же інтерфейс, натиснувши на кнопку в лівому верхньому куті. І зараз я буду краще бачити, що змінюється при русі цієї лінії. Якщо я виберу ось цю кнопку, я можу встановити ключовий кадр, і цей ключовий кадр буде можливість змінювати безпосередньо в цьому моменті. Якщо я виберу ось цей режим і додатково натиснувши на кнопку Option або Alt, клікну по ключовому кадру, то в мене з'явиться інструмент редагування плавності анімації. Ну і так само, натиснувши ще раз клавішу Alt на клавіатурі або Option на Mac і клікнувши по ключу, ви знову робите його лінійним. Базові дії з ключовими кадрами, всі, які ви звикли робити, припустимо, в кімнаті Fusion, тепер можна робити відповідно в редакторі ключових кадрів тут. Також редагування ключових кадрів ви можете виконувати на таймлінії. Новий інструмент називається Keyframe Tray. Якщо я натисну на цю кнопку, з'явиться такий міні-редактор ключових кадрів в нижній частині таймлінії, де я теж буду бачити інтервал, з яким проставлені ключові кадри, і відповідно матимемо можливість змінювати позицію цих ключових кадрів, видаляти їх за потреби, таким чином зручно їх редагувати. Наступні нововведення стосуються роботи зі звуком. Це абсолютно нереальні інструменти, на мій погляд, які дуже полегшують роботу зі звуком. Якщо в минулих версіях, коли нам потрібно було записувати voice-over, ми це могли зробити лише в кімнаті Fairlight. В двадцятій версії Цей процес суттєво полегшили. Зараз достатньо просто вибрати інструмент, який називається VoiceOver. Коли я це роблю, у мене з'являється ось таке віконечко, де я маю лише кілька параметрів. Перше налаштування дозволяє вказати назву майбутнього VoiceOver, далі джерело, звідки я буду брати звук. Ну і ви бачите, що тут кілька джерел. В першу чергу вам буде пропонуватися мікрофон вашого комп'ютера, якщо він у вас є. Також, що дуже зручно, якщо ви працюєте на Mac, то у вас є можливість в якості мікрофону використовувати iPhone. А зараз програма пропонує використовувати звук з мого iPhone з кодовою назвою Nokia тридцять три десять. Це дуже зручно. Ця опція доступна в останніх версіях macOS, де б ви не працювали з мікрофонами, ви можете вибирати в якості мікрофону ваш смартфон. Оскільки я зараз працюю з професійним студійним мікрофоном, підключеним через звукову карту, то ця звукова карта відображається в мене у списку пристроїв. Тому, коли я її вибираю, то я одразу бачу, що в мене з'являється індикація рівня звуку. І ще одне, одне налаштування – це трек, на який ви будете записувати звук. Автоматично по замовченню це буде перший трек, і коли ви готові це робити, ви натискаєте на кнопку запису, і у вас одразу починається запис звуку. Коли ви повторно натискаєте на кнопку запису, запис зупиняється. А такий же самий інструмент продубльовано і в кімнаті Cut. Але по роботі зі звуком це ще не все. По роботі зі звуком у нас з'явилося чотири нових інструменти: Voice Isolation, Dialogue Leveler, Music Remixer і Music Editor. Почати хочу з інструменту Music Editor. Він включений по замовчуванню, і це дуже зручний інструмент для автоматичного монтажу ваших музичних файлів під монтажні фрази. Коли ви монтуєте якийсь відеоряд, ви вимушені також монтувати і музику. Ну, тобто, щоб початок і кінець музичних файлів був логічним, не просто фейдом в кінці увести музичну композицію, а зробити акцентний кінець. І іноді цей процес займав досить багато часу, адже під певну довжину не завжди вдавалося шляхом однієї монтажної склейки коректно змонтувати звук. А тут ви можете автоматично, вказавши потрібну вам довжину музичної композиції, за допомогою штучного інтелекту зробити цей монтаж. Як це працює? У мене виділений кліп, і програма одразу показує його довжину – три з половиною хвилини. Припустимо, я хочу, щоб його довжина була всього тридцять п'ять секунд. Я встановлюю цю довжину і натискаю на кнопку Adjust. І по результату аналізу, як ви зараз побачите, я отримую вкорочений музичний кліп відповідно до заданої довжини. Кліп вкоротився, і якщо зараз послухати на результат, Є кінцівка, але ж за рахунок чого DaVinci вкоротила цей файл. Якщо придивитися на вейформу нашої музичної композиції, то ми можемо побачити, що тут було зроблено дві монтажні склейки для того, щоб скоротити цю композицію. В залежності від тієї довжини, яку ви вкажете, буде зроблено стільки склейок, скільки потрібно для коректного звучання. Ну і давайте послухаємо, наскільки вдало DaVinci зміг зробити цей монтаж в місці склейок. Ну, здається, досить непогано. У разі, якщо вас, наприклад, не влаштувала та монтажна склейка, яку зробив DaVinci, ви завжди можете вибрати один з чотирьох варіантів, які генерує DaVinci. Ви можете бачити, що довжина трошки буде відрізнятися в кожній версії, але, можливо, у вас буде змога на кілька секунд зробити цей люфт, аби монтажна склейка взагалі була непомітна. І ще кілька інструментів – це Voice Isolation, Dialogue Leveler і Music Remixer. Виділивши цей файл, вмикаю опцію Voice Isolation. Зміни відбуваються майже моментально. І зараз, якщо я послухаю результат, ну, якщо ви чуєте, то програма залишила тільки голос, прибравши повністю музичні інструменти. Звичайно, цей інструмент в першу чергу працює для ізолювання голосу від інтершуму. Коли треба прибрати шум зайвий або зайві голоси, то цей інструмент дуже добре може справитися з цією задачею. Інструмент Dialogue Leveler був присутній в попередній версії DaVinci, але без застосування штучного інтелекту. Зараз на основі штучного інтелекту цей інструмент дозволяє погано відбалансований або записаний діалог зробити більш коректно. Ну і Music Remixer, теж цікавий інструмент, дозволяє редагувати певні інструменти всередині музичного файлу. Наприклад, якщо я хочу взагалі прибрати вокальну партію, зробити, так скажімо, караоке, да, то я можу поставити галочку напроти опції Mute Voice і послухати на результат. Майже ідеально була прибрана вокальна партія, що і сказати, дійсно, це працює дуже круто. І так само, як ви бачите, можна прибирати або зменшувати, чи навпаки підсилювати інші музичні інструменти. А ще один досить цікавий інструмент, який теж працює на основі штучного інтелекту, це ей ай Superscale. Він знаходиться в інспекторі в розділі відео. Якщо ви робите кадрування, суттєво збільшуєте масштаб ваших відео і у вас втрачається якість, то ви можете застосувати цей інструмент ей ай Superscale. Але одразу хочу зауважити, що добре він буде працювати лише з тими файлами, які на своїй вихідній роздільності мають відносно непогану якість. Наприклад, якщо я зараз цей кліп суттєво збільшу, так, і виберу цей інструмент Superscale, навіть при максимальних налаштуваннях все одно не буду бачити суттєвої різниці. Ну, тобто трошки він стає чіткішим, але суттєво не змінюється. Ну і ще один інструмент, на який я хочу звернути увагу, це Magic Mask два, який теж працює на основі штучного інтелекту. Фішка нової Magic Mask якраз полягає в тому, що можемо за допомогою або крапочок, або пензля вказати DaVinci об'єкт, який ми хочемо маскувати. І зараз ось таким чином поставлю крапочки на цьому об'єкті, щоб DaVinci зорієнтувався, що саме я хочу маскувати. Щоб побачити, наскільки коректно DaVinci виділив цей об'єкт, я можу вибрати ось цей режим. В принципі, він так само працював із попередньою версією Magic Mask, і я бачу, що червоним кольором DaVinci виділив досить коректно об'єкт, який я хочу маскувати. Мені залишається лише проаналізувати рух цього об'єкту. Я натискаю на кнопку Track Forward. Ну і, звичайно, в залежності від потужності вашого комп'ютера та кількості проставлених оцих от кліків, час на прорахунок може відрізнятися. Ну, довжина кліпу, звичайно, теж впливає. Ось я отримав такий результат. Я бачу, що дуже точно і коректно DaVinci проаналізував рух і зміну мого об'єкту. Я можу цей режим вимкнути. Ну і далі всі обробки, які я буду робити, вони будуть стосуватися або цього об'єкту, або навпаки простору за межами об'єкту. Припустимо, зараз я хочу, щоб все зображення було чорно-білим, а об'єкт залишався в кольорі. Я натискаю на опцію інверсії маски. Я бачу, що зараз навпаки червоним виділено те, що буде замасковано, а мій об'єкт залишається без маски. І я змінюю параметр Saturation до нуля. Можу ще трошки змінити, наприклад, експозицію і рівень яскравості, і я бачу результат. Чітко DaVinci впорався з цією задачею, навіть в області волосся все одно маска виглядає, ну, непогано. Це основні нововведення та інструменти двадцятої версії DaVinci. Користуючись можливістю, запрошую вас на наш курс по відеомонтажу та по кольорокорекції в Davinci Resolve. Це курс, на якому ми знайомимось поглиблено з усіма інструментами та фішками DaVinci Resolve, що стосується відеомонтажу, і на окремому курсі, що стосується кольорокорекції, в тому числі і нових інструментів, які з'явилися в двадцятій версії. Оновлені уроки по цим інструментам вже додані до нашого курсу. Тож запрошуємо вас, посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Ну і, звичайно, ставте лайки, коментуйте, задавайте свої питання та підписуйтесь на наш канал.